Ну, от чесно, у всіх класно, все результати є, думки є, але таке враження, що 5-7 років тому я все слухаю. Ніяких нових думок і принципових підходів. Що я маю на увазі? Перше, компетентності треба принципово змінювати і підхід до них. Чому? Тому що штучний інтелект, до речі, Володимир Миколайович, коли ви кажете, що ви запитали у штучного інтелекту, треба говорити, яка модель, які налаштування, який промпт, чим навчати. Далі, роль м'яких навичок зараз вище, ніж hard skill. Тут я погоджуюсь з В'ячеславом. Далі, В'ячеслав, давайте визначення, що таке фасилітатор, бо я принципово не згоден, що викладач – це фасилітатор. Ні, у нас же було ментор, куратор змісту. Моя думка – це експерт плюс педагог. Третє, досі чую, завантажили лекції і тести. Тести викинув я 3 роки тому і всім раджу викинути як такі, бо ми готуємо не на тести, а на знання і вміння і так далі. Тест не до тестів ми готуємо. Завантажили лекції. Кожна лекція – це відео, нова, тема та сама, але кожне відео – це новий квант знань. Що може сказати ще? Аналітика. Коли кажуть, от ми ввели аналітику. Аналітику університету чи для викладача? У кожного викладача має бути своя аналітика. Покажіть приклади тої навчальної аналітики, які роблять викладачі для різних дисциплін. Якщо ви не показуєте, а це аналітика Moodle, то, я перепрошую, то ерунда. Далі, автоматизація рутини. Зараз фасилітаторів можна замінити скриптами, агентами зі штучним інтелектом, і воно вже замінюється. І люди вже будують власні траєкторії навчання поза університетами. А ми що робимо? Принципово, стандартно орієнтований підхід до підготовки свого там фахівця треба змінити на ціннісно орієнтований. І це принципова різниця. І університет має стати центром знань і експертної підтримки. Дякую. Це те, що я хотів сказати. Тому що я не почув цього. Нема нічого нового. Це як 7 років тому, так і зараз.